Відкрита студія. Ефір відкритий для всіх.
Телефон 47 22 47.
Ефір для небайдужих людей.
Вітаємо усіх, хто зараз приєднався до аудиторії Житомирської хвилі. Перед мікрофоном журналістка Олена Корж, за операторським пультом працює Максим Забродський, а поруч зі мною у студії знаходиться не житомирянка, <laughs> а жителька Черняхова, так?
Так.
Зараз ви живете в Черняхові, Марія Кучер. Чим пані Марія особливо цікава? Тим, що вона почала віршувати у доволі дорослому віці, так?
Взагалі-то 20 років назад ще в молодості.
Ну, це перші проби були, так?
Так.
А отак серйозно, як зараз, щоб аж до книжки дійшло, то це зараз відбулося?
Да, по-перше, добрий вечір.
<laughs> Так. Добрий вечір. Я вибачаюсь. До речі, нагадаю слухачам, що ви можете поставити запитання до гості студії або зателефонувавши за номером 47 22 47, або надіславши запитання на нашу електронну скриньку 103.4@ukr.net, або ж залишити своє запитання на сторінці соцмережі Facebook у групі «Житомирська хвиля». Пані Марія, давайте почнемо спочатку, як кажуть. Де ви народилися, де ви вперше побачили світ, побачили сонце, і взагалі прийшли в це життя?
Прийшла в це життя в село Лісова Поляна Баранівського району Житомирської області. Прийшла в цей світ на Святого Миколая 19 грудня. Прийшла не сама, в мене був брат, нас двоє прийшло.
Ото подарунок.
Да, такий подарунок був на Святого Миколи моїм батькам.
<laughs> Пречудовий подарунок, я вам скажу. Сьогодні ми з вами будемо говорити про поезію насамперед, але не лише про поезію. Ви пишете і чудову прозу.
Є трохи.
І, ну так. <laughs> І, в принципі, ви пишете громадянську лірику. Так? От саме на цьому я хочу зосередити увагу.
Так.
І поясню одразу чому. Тому що зараз бути патріотом дуже модно. Кого не глянь, на кого не глянь, кого не візьми, усі раптом патріоти. Але є слово і є дія.
Знову ж таки, є слово і є думка, і вони не завжди співпадають. У вас співпадає і слово, і дія, і думка.
Так.
І ваша книжка «Первісток» поетичний, хочеться вірити, що це перша, але їх буде ще багато-багато-багато.
Ну, я вже дала в друк українською мовою, переклала казочки Андерсена, «Гидке каченя», у віршованій формі це все зроблено, «Снігова королева» і «Дюймовочка».
Так. Угу. Угу. Угу.
Я вже здала його в друк, надіюся, що вони вийдуть, і в мене в планах вже є, плани є.
Це класно, тому що, ну, знаєте, коли заходиш у книгарню, коли дивишся на полиці, бачиш дуже багато казок, а найкраща якість тексту – це російськомовний текст, на жаль.
Я за того й пишу, тому що я захотіла купити українською мовою книжку своєму внучку Ілюші, і я не знайшла те, що я хотіла, я йому пообіцяла, що я напишу, і я написала.
Угу.
Просто написала.
Ви чудова бабуся. Дай Боже кожному таку бабусю.
Дякую.
І робите дуже хорошу справу, бо дійсно, ну от не вистачає. Якщо навіть написано на обкладинці, що це українські народні казки, вони як мінімум герої зодягнуті в російські убори.
Ви
Мене це вбиває.
знаєте, я перекладала з російської мови, перекладала, але там дуже вдалий переклад був з ізюминкою, ну, з такою родзиночкою.
Угу. Угу. Угу, угу.
Я зрозуміла суть і дивіться, чому навчають казки Андерсена. Нічого в світі не буває просто так. Потрібно, щоб щось мати, його потрібно заробити, заслужити, добитися. Українські казки, вони чимось подібні. Російські казки, ну, проспав на печі 33 роки, по щучому веленію і тому подібне.
Зловив щуку.
Да, так.
<laughs> Так. Угу. Можливо, за це ми зараз і платимо.
Так, важку і дуже дорогу ціну.
Тому що будь-які лінощі, вони мають свою розплату.
Так.
А я вас хочу попросити зараз прочитати одну річ, яку ви трішки зацитували в кабінеті перед тим, як ми прийшли до студії. Річ неймовірно сильна. Будь ласка.
Ну, спонукало мене написати цю річ, перегляд фільму «Міф» про нашого земляка, який працював за кордоном, про нашого співака Василя Сліпака, який загинув у нас в 2014 році.
Угу.
І я краще буду читати. Я продивилася про нього фільм, я була вражена, і я написала.
Угу. Чекайте, трішечки відкладемо, ми маємо слухача. Так?
Алло?
Алло, доброго вечора.
Доброго?
Я Тетяна Яковенко, місто Житомир. Хочу звернутися до пані Марії. Тут зачіпали якраз тему перекладів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно, от мені попадались переклади Висоцького, Єсеніна, Ахматової, чи доречно такі, ну, відносно класичні твори перекладати українською мовою, адже це майстерність висока має бути у перекладача. Щодо казок, звичайно, я думаю, що це можна робити. А от стосовно класичних творів, чи є доречно так? Чи важливо просто читати і сприймати їх саме таких, які вони є в оригіналі? Дякую.
Дякуємо. Цікаво, до речі.
Якщо ти вловив думку, інтонацію, вловив настрій, оригінальний настрій автора, якщо ти можеш його передати українською мовою, і причому буде це доречно передано, якщо це буде талановито передано, варто. Все, я вважаю, що українською мовою варто писати все. Ми повинні розвиватися, ми повинні розвивати українську мову, українське суспільство і самих себе як українців. Ми повинні себе любити. І чому таку класику Висоцького і всіх інших не зробити українською мовою?
Тому що насаджується, в принципі, думка, що
Ми все можемо, ми просто все можемо.
не треба перекладати. По-перше, ми все розуміємо, а по-друге, ну це настільки велика класика, що вона втратить свою красу і неповторність, коли буде перекладена українською мовою.
Не втратить, не втратить.
І я з вами абсолютно згодна.
Мені сказали, що українською виходить гарно.
Так.
Так що це мене все.
Наша мова надзвичайна. Ну, а тепер давайте візьмемося так.
Ну, давайте ми вернемося до нашого.
Угу.
Я була дуже вражена фільмом «Міф», який зняла наша група, наші молоді автори. І я вам буду читати те, що я написала під його враженням.
Прошу.
Дивилася фільм «Міф» про Василя Сліпака. Відразу скажу про якість фільму. Фільм документальний, але захоплює більше, ніж будь-який художній, настільки майстерно знятий і змонтований, таке гармонічне протиставлення мирного життя у Франції і нашого навіть не сьогодення, а того становища, яке було у 14-15 роках. Настільки правдиво подано характер людини, що стає зрозумілим. Я інакше не міг. Хоча і звучить з вуст і його дівчини Лізи, ну, дівчини Сліпака, і його колишнього викладача по вокалу, таке ніби як звинувачення, що це даремна смерть, даремна втрата, а його побратими не можуть зрозуміти, що його спонукало йти воювати, адже в нього було все – і гроші, і слава, і кохання.
Угу.
Я хочу сказати, Україна спонукала. Це те саме, що відчуття безмежної материнської чи батьківської любові.
Ти і твоє дитя, і коли твоїй дитині погано, йому загрожує небезпека, чи навіть не доведи Боже смерть, за себе не думаєш. Це інстинкт, материнський, батьківський, але інстинкт. Інстинкт збереження роду, збереження і продовження роду. Твої гени повинні бути у майбутньому. Ти рятуєш найцінніше, хоча йому і закидали гру на публіку, артистизм. Я вам скажу, а він інакше і не міг. Він справжній, він артист. Страшенно боявся, але сміявся в лице смерті. І все це не від якоїсь там манірності. Чи дивіться, я от такий герой. Ні, він найбільше хотів бути рівний з побратимами, і він стрілець. А стрілець – це по знаку зодіака. Я хочу уточнити. А стрільці – артисти і великі оптимісти від природи. Без цілі такі люди нічого не роблять, і то ціль повинна бути великою. А у нього ціль була врятувати Україну, як його маленьке дитя, тільки дітей рятують, не задумуючись. Не можна казати, що його смерть безглузда. То виходить і що смерті наших хлопців, що загинули, захищаючи Україну, теж безглузді. Така мова, така думка, висловлена вголос, повністю нівелює подвиг українського народу. Ми є тільки завдяки самим собі. Бо це ми вирішили жити. І не просто жити ми вирішили, а жити у вільній, незалежній, достойній країні. Єдине, що нас вбиває, це те, що допоки народ тягне цю війну, всі, хто біля корита влади, наживаються. У нас війна, у Верховній Раді відпустки. Дорогий відпочинок, дорогі авто, будинки, квартири. Це все нагадує фільм «Ліквідація». Влада – це післявоєнна бандитська Одеса. Потрібна людина, яка без жалю займеться цією ліквідацією оцього всього. Війну закінчить не влада, війну закінчить народ. І не секрет, що кумівство не тільки не ліквідоване, але воно розрослося до неймовірних розмірів. Війна – це гроші і великі гроші.
Відкрита студія. Ефір відкритий для всіх. Ефір для небайдужих людей.
Я нагадаю слухачам, що у студії сьогодні гостя, поетеса, але і пречудовий прозаїк Марія Кучер. Прошу.
Добрий вечір ще раз, продовжуємо далі.
Так. Угу.
Війна – це як священна корова для індусів. Треба берегти, тобто затягувати і продовжувати. Причому робиться все, щоб дух народу занепав. Подивіться напрям політики на скорочення. На скорочення радіо, телебачення, медицини, а це ключові духовні галузі.
Людині, як повітря, потрібна духовна їжа, духовна підтримка. Потрібно, щоб на державному рівні підтримувався український національний дух. Ти українець, ми українці. У всьому світі кожна країна ідентифікується, націоналізується, зберігає своє національний дух, мову, традиції. У нас усе нівелюється. Владі соромно бути владою в Україні. Країна не така, не гідна їхнього величества і сіятельства. Я вважаю, що свиню посадив в царський палац, вона за 2 дні зробить з нього хліва. Хто винен у цьому? Ми. Ми самі дозволяємо, щоб при владі були такі люди. З однієї сторони, ми втомилися, дуже втомилися від усього цього. Простіше виїхати з України, ніж залишатися тут і боротися. Якщо не вб'ють, то дурним зроблять, однозначно. Ще й народ, вірніше, та недалека його частина, допоможе. Якби державна політика була направлена на розвиток українського суспільства, то розвивалися б і теле, і радіокомпанії. Були б держзамовлення на хороші позитивні передачі, які були б прикладом, як людям жити, а не передачі по типу того стосується кожного, де розбирають брудну білизну людей, які п'ють, наркоманять, чи якісь трагедії, які вже сталися на ґрунті асоціальної поведінки таких людей, таких громадян. Якось так сталося, що наше суспільство саме поділилося на касти, такі собі прошарки. Воно є в кожній країні, але чому по всіх каналах показують життя отого найнижчого прошарку? Це що, ціленаправлена політика? Ми живемо погано, ми того заслужили, ми ніхто, це як? Чому немає передач, де показують людей, простих людей, які в такі тяжкі часи і самі живуть, і тримають цю країну на своїх плечах, роблять неможливі речі, щоб рятувати своїх близьких, умудряються не тільки вижити, а ще й жити добре, люблять, вірять, надіються, живуть. Потрібно не роздмухувати погане, а шукати і підтримувати добре. Ви розумієте, ці асоціальні люди, а їх дуже багато, вважають свій спосіб життя нормою. Їм всі винні, з ними носяться, як дурень з писаною торбою. Вони не працюють і працювати не хочуть і не будуть. Адже держава дає їм соціальні виплати, волонтери гуманітарну допомогу, добрі люди їх годують. І це при тому, що у багатьох порядних людей немає часом і десятої долі того, що мають ці люди. Порядні люди соромляться сказати, що потребують допомоги, та їм ніхто й не повірить. Потрібно не пиво рекламувати, а на всіх перехрестях кричати: «Соромно бути п'яним перед своїми дітьми».
Насамперед потрібно рекламувати розвиток книги. Читаюча нація – це думаюча нація. Потрібно ідентифікуватися. Ми – нація, ми українська нація, ми гарні, ми хороші, ми роботящі, ми круті. Якщо ми будемо твердо впевнені в цьому, ми будемо вірити в те, що ми найкращі. І ми будемо берегти і примножувати все те хороше, що маємо, відкидаючи погане. А якщо ми віримо в себе, це круто. Віруючу людину важко збити з путі, але така віра сама по собі не виникає, вона гартується такими людьми, як Кузьма Скрябін, як Василь Сліпак, нашими хлопцями на Сході, нами самими. Ми повинні вірити в Бога, вірити в себе, вірити в своє майбутнє, в своїх дітей, і ми тоді будемо жити добре.
100% і, ну, я думаю, що це як програмний твір у вас, отак, крик душі виклався в програмний твір, і його треба читати і перечитувати, ну, власне, <laughs> кожному українцю було б голосно сказано, але
Ви знаєте, я це все кажу, я кажу це кожного дня. Я це кажу,
тим, хто сумнівається насамперед.
я всім, я працюю на базарі, торгую.
Угу.
І ви знаєте, як розпочалася війна, я всім читала отакий вірш, і зараз я вам його прочитаю. Колише вітер хвилі на сивому Дніпрі, небесна сотня лине у синій далині. Ті, хто життям за правду під кулями поліг, це нашій Україні довічний оберіг. Вставаймо, люди браття, із заходу на схід, із півночі й до півдня, нам тисячі доріг. Єднаймось, люди браття, бо ми одна сім'я, це наша батьківщина, українська земля. Друг друга ми услышим і зрозумієм теж, і вместе всі ми дишим, і любимо без меж. Єднайся, мій народе, кохаймо і живім, і навсігда свободу свою ми сохранім. Ми нашу Україну захистимо грудьми. Ми – ета Україна, Україна – це ми. Я всім казала це і кажу зараз, і нині, і до віку. Ми – Україна. Ми повинні відстояти свою державу, ми повинні в ній жити, ми повинні навести лад і порядок, і тоді нам буде жити добре.
Звичайно. Після вторгнення, після агресії Росії, після анексії Криму, я особисто російською мовою спілкуватися і писати припинила. І намагаюся взагалі цього уникати.
Ви пишете і українською, і російською.
Пишу, пишу, пишу.
А чому?
А я не знаю.
Аргументація от ваша.
Аргументація, скажу так, якою мовою приходить, такою й пишу.
Угу.
А з іншого боку, я задумувалась над цим. А як я можу їм сказати, як не на їхній, я маю на увазі російській, не на їхній рідній російській мові, що ми народ, достойний народ.
Угу.
Причому я пишу і лірику, і про кохання пишу, і про природу пишу, і про Україну пишу, і взагалі про людське пишу. Я хочу, щоб вони зрозуміли, що ми прекрасний народ, який розуміє і українську, і знаємо ми і англійську мову, і знаємо прекрасну російську мову. Хай ще вони так знають нашу.
Ну, коли кажуть, що вони чогось там не розуміють, це неправда. Життєвий досвід доводить зворотнє. А вони нас розуміють так само, як і ми розуміємо.
Ну, так і було.
Ну, хіба що там певні слова дійсно треба перекладати, тому що зміст розбігається.
Просто, ви знаєте, я все-таки, не дивлячись ні на політику, ні на війну, ні на що, я все-таки люблю російську мову. От не знаю, в такій глибинці народилася, просто, ну, от люблю саму мову.
Тому що ми росли теж поруч із цією мовою. Настільки української було в наших бібліотеках, скільки було російською.
Так, мабуть, так.
Книг написано, гарних книг, дійсно якісних перекладів.
Гарні книги, так, так.
Дай Боже, щоб зараз було таких багато. Ну, слава Богу, зараз і українською дуже шикарні переклади з'являються світової літератури, бестселерів, і класики. На це жалітися не доводиться. Але все одно української не вистачає. В Україні української не вистачає.
Так.
Нонсенс, бути такого не може. Наскільки вам ускладнює життя ось оця ваша така патріотична, проукраїнська патріотична позиція?
Як вам сказати, як є, абсолютно не ускладнює, я просто боюся, що коли-небудь можуть ніж в спину вструмити.
Отак і кажіть, як є.
От це кажу, <laughs> так як є.
За погляди.
За погляди.
Ну, тут бійся, не бійся, цього добра воно може підстерігати на кожному кроці і навіть за жовто-блакитну стрічку.
Ви знаєте, я переконалася в тому, що не можна зраджувати самому собі, своїм поглядам, своїм принципам, а вони в мене виховані.
Де б не знаходився.
Я себе пам'ятаю з 5 років, і я знала, що я українка. Не знаю, я цим гордилася завжди, завжди гордилася. Це,
Це при тому, що ви виросли в оточенні поляків і німців.
ну, у нас там, але в мене мама, бабуся, ми всі українці до, не знаю якого коліна, ну ми українці, розумієте?
Угу.
І наша сім'я – це українці. У нас була така велика толерантність, велика повага, але у нас моя бабуся навчила мене читати і писати 5 років.
Ну так. Угу.
Вона була абсолютно неграмотною, майже лікнеп закінчила.
А як же вона вас навчила?
Ну, вона закінчила лікнеп, вона читала абетку, да, вона по складах читала, і вона мене навчила складами.
А, абетку вона освоїла, так. Угу.
А мама в таких сітках приносила, колишніх таких, знаєте, сітки, авоськах, да, вона мені книги приносила, я читала з задоволенням, дуже багато читала, це дякуючи.
В авоськах. <laughs>
Я взагалі, вважаю, що те, що я знаю, те, що я вмію, і мої переконання, і моя взагалі життєва позиція, і сила духу, це тільки дякуючи моїй родині, моїм батькам, моєму татові, він дуже працьовитий, я йому передаю привіт, може він мене чує, його дуже люблю. Мами, на жаль, немає, от, вже 20 років немає, але те, чого мене навчили в дитинстві, і от за того я всім кажу, треба дітей любити до безпам'яті, завжди їм признаватися в тому, що ти їх любиш, говорити їм кожного дня це, не втомлюючись, тому що те, що ти закладаєш у дітей в дитинстві, воно буде керувати ними все життя.
А зараз ми з вами от спілкуємося в переддень такого свята Дня закоханих.
Так.
А більшість реклами на всіх носіях, які тільки можна собі уявити, власне, йому і присвячені, і начебто на другий план, а можливо, то на кілька днів, ну так, на кілька днів відходять події, які сталися на Майдані.
Угу.
Роковини розстрілів на Майдані. Я все-таки хочу повернутися до оцієї болючої, проблематичної, патріотичної, кривавої, як усі патріотичні теми,
Теми. Ви знаєте, я вам хочу сказати, оці всі події, мені здається, тільки загострюють відчуття любові.
до цих подій.
Тому що ти розумієш, наскільки важливе, наскільки коротке, наскільки от життя цінуєш, цінуєш і любиш. І ви знаєте, я все-таки скажу вірш зараз такий про кохання, ну він такий: «Моя душа літає у дощі, я не йду, лечу, куди цікаво, а ти йдеш у мокрому плащі, немов ві сні, де золотяться трави, я поцілунками покрию ці рідні, втомлені повіки, бо тут лиш зорі і нікого, і наші душі вдвох навіки.
Угу.
Полетимо на сонце, вранок, на чорну каву в філіжанці, де кіт ліниво йде на ганок, де світ кружляє у шаленім танці». Я думаю, що це можна було сказати і на Майдані, в ті часи, і сьогодні. Це можуть сказати і навесні, коли от пройде дощ і буде такий туман, дай Боже, закінчиться війна, і буде дівчина тягнути свого коханого і каже: полетимо на сонце вранок.
І це, ви знаєте, я от читаю цей вірш, і мені здається, що от таке відчуття, що скільки ж загинуло хлопців, таких гарних, і там теж кожна дівчина могла так сказати для свого коханого. Вони ж чекали їх. І нині чекають тих хлопців, які знаходяться на війні. Ви знаєте, ми якось живемо у цьому світі зараз. Так усе це нівелювалося, нібито у нас і війни з однієї сторони не видно, немає. Але ж там хлопці сьогодні і в тій грязі стоять, і в тому снігові, і їм холодно, і всяке буває, розумієте? І війна все-таки продовжується, і кожен день же ж не стає когось із наших. Мені це все рівно болить, я розумію, хочеться так одним махом цю війну закінчити, і хочеться, щоб у нас таки встановився мир і було все добре.
Хочеться підписатися просто під кожним вашим словом, тому що ви таки не одна у цих бажаннях, ви не одна у цих сподіваннях. А я, знаєте, зараз згадала, що кому припала до вподоби ваша поезія, почули тільки мізерну частину, незначну частину із того, що написане, той може прийти коли? 26-го, так?
Дивіться, ні, 16 лютого у містечку Довбиш, де я звідки родом, у нас буде у будинку культури мій творчий вечір.
Якого? 16-го. 16 лютого. Так.
Готуємося ми, запрошую всіх довбишан, запрошую всіх з Мар'янівки, ми одна громада там.
Угу.
Потім всі навколишні села, це там буде.
Ото свою Так.
І 21 лютого у мене знову творчий вечір у будинку, у українському домі у нас в Житомирі, на Великій Бердичівській.
В Житомирі.
Я всіх запрошую до нас. Там у нас теж буде такий творчий, там уже пісенно-творчий, і що там і там у нас буде такий гарний вечір, надіюся, да, поезії, поетично-музичний вернісаж.
Угу. Вечір, так. Угу. От я про це хотіла говорити, нагадати вірніше і вам, і собі, <laughs> і повідомити слухачам.
Да.
А ще ми маємо хвилиночку до завершення ефіру. Я вас попрошу прочитати вірш із книги, який називається дуже просто і дуже містко «Молитва».
Як мати, я усіх благословляю, молитву в серці я несу до зір. Здоров'я, щастя й радості бажаю, хай в Україні завжди буде мир. Хай назавжди замовкнуть автомати, хай завжди будуть мати і дитя. Живими хай залишаться солдати, хай буйним цвітом розцвіте життя, хай буде спокій з вечора й до рання, і колосом порадують жита, і хай повага, розум і кохання величним змістом сповнюють життя.
Амінь.
Так.
Хай так справді буде.
Всім любові, здоров'я, багатства, удачі, всього хорошого.
Так, бо ми того варті, ми на те заслуговуємо.
Ми українці.
І добрі люди не беруть до рук зброю, добрі люди не лізуть у чужу землю, добрі люди будують свою. Про це варто пам'ятати кожному. Нагадаю слухачам, гостею студії сьогодні була мешканка містечка Черняхів, пані Марія Кучер.
Черняхів, так. Так.
Поетеса, авторка уже пісень, так?
Так.
Ряду пісень. І взагалі дуже цікава особистість, дуже цікава жінка, дуже цікава людина, з якою можна говорити дуже довго. Бачите, як швидко минув ефір і мусимо прощатися. За операторським пультом працював Максим Забродський. Ну, розмову з гостею студії вела журналістка Олена Корж. На цьому бувайте, але почуємося, все буде Україна, і Україна буде, і ми будемо разом з нею.
Відкрита студія. Ефір відкритий для всіх. Ефір для небайдужих людей.